Житомирянка Дарина Проданюк до інфекційного відділення Житомирської обласної клінічної лікарні поступила тринадцятого січня.
Перше захворіла на коронавірус, температура була, звернулася до сімейного лікаря, здала тест на П Л Р позитивний і попала в лікарню. Таке відчуття, що тобі вже все безразлічно, все не миле. Так що це все серйозно, хай люди задумаються, не розслабляються.
У відділенні тридцять ліжок. На сьогоднішній день вони всі зайняті. В середині січня наросла знову хвиля захворюваності.
Ковідне відділення у нас працює з листопада місяця минулого року в зв'язку з високим зростанням пацієнтів на ковід дев'ятнадцять. І з тих пір ми працюємо. Зараз якраз розгортається нова хвиля і кількість пацієнтів, на жаль, збільшується. В листопаді у нас була велика кількість, більше ста сімдесяти пацієнтів. Потім зменшилась кількість пацієнтів, але постійно у відділенні перебуває не менше десяти пацієнтів. На даний момент от за останні два дні кількість наросла до тридцяти п'яти. двадцять з яких на кисні, один на апараті штучної вентиляції легень. Пацієнти не вакциновані, лише вакцинованих у нас є чотири відсотки пацієнтів, дев'яносто шість відсотків пацієнтів у нас ідуть не вакциновані, що, скажімо так, ускладнює перебіг даного захворювання.
Справа в тому, що коронавірусна хвороба – це взагалі для нас маловивчена нова хвороба. І якраз за рахунок того, що цей вірус являється Р Н К вмісним, тобто він має часто мутації для того, щоб вижити. Ми бачили, стикалися з штамом, з варіантом альфа, який був легше переходив для дитячого населення, діти майже не хворіли. Ми зустрічалися з штамом дельта, який був вкрай для нас критично важкий за рахунок прогресивного легеневої дихальної недостатності, швидкого прогресуючого перебігу. І тепер ми бачимо варіант омікрон, в нього більше п'ятдесяти мутацій, тому ми бачимо велике зараз зростання захворюваності.
Враховуючи те, що збільшується кількість пацієнтів, кількість наданих ліків недостатня. Вона потребує постійного поновлення, поновлення кількості. Ми забезпечуємо всім, чим ми можемо забезпечити, на що вистачає коштів, тому що кошти від Національної служби здоров'я за даним пакетом поки що з нового року не надійшли.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.